На зустрічі із письменником Максом Кідруком у Луцьку, під час якої він презентував аудиторії роман «Колонія», зібрали 51 тисячу гривень для потреб Збройних сил України, сказала волонтерка штабу «Ангар» Елла Яцута. Як розповів Суспільному письменник, «Колонія» – роман у жанрі наукової фантастики, перший із чотирьох у циклі «Нові темні віки».
Ця історія номінально є науковою фантастикою, тому що вона про майбутнє, очевидно, я описую певні речі, яких зараз немає. Але я сам фантастикою її не вважаю, тому що, на мою думку, найсильнішою рисою цього роману є його реалістичність. Тобто я доклав максимум зусиль, щоб все, що я описую, та картинка майбутнього, яку я змальовую, була якнайбільш правдоподібною.
Зі слів Макса Кідрука, тур на підтримку колоній 27 містами України благодійний. Луцьк став 10-тим містом, де він зустрівся із читачами.
Прибуток з квитків та мерчу ми перераховуємо волонтерському штабу «Ангар» із Луцька, який потім за ці кошти купує дрони для сил оборони. Перших два дрони вже куплені, і, наскільки мені відомо, то перший уже працює на те, щоб наші сили оборони трохи більш ефективно нищили ворогів.
Керівниця волонтерського штабу «Ангар» Ольга Валянік розповіла, як вдалося налагодити співпрацю із Максом Кідруком.
Є в нас наша колега, яка від початку повномасштабного вторгнення почала працювати у нашому волонтерському штабі. Це Елла Яцута, вона є менеджеркою Макса Кідрука, і вони вирішили зробити таку синергію між нашим волонтерським штабом і його книгою «Колонія». Такі ініціативи мені дуже подобаються і показують дійсно, що вся Україна, вона єдина.
Зустріч із письменником Максом Кідруком в обласному театрі ляльок тривала 2 години. Після презентації книги відбулась автограф-сесія. У рамках всеукраїнського туру, зі слів волонтерки Елли Яцути, уже зібрали орієнтовно 570 тисяч гривень. Лариса Андрійчук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.